Друзі, всім привіт! Вітаю на каналі. Спішу повідомити, що вже сьогодні, 1 квітня о 20:00 на телеканалі СТБ відбудеться показ 3 та 4 серії детективного серіалу «Слідча». Тому напередодні прем'єри пропоную поговорити, що ж ми з вами побачимо у зазначених серіях. Незмінно дякую всім, хто підписався на мій канал, хто тисне вподобайки та пише коментарі. Ви дуже допомагаєте розвитку мого каналу. Всім бажаю миру, добра та гарного перегляду. У третій серії правоохоронці будуть розслідувати вбивство Анжеліки Стасюк. Дружину бізнесмена знайшли вбитою у маршрутці. Тому водій громадського транспорту розповів Старлею, що він підібрав пасажирку не на зупинці. Але чому заможна жінка вирішила їхати маршруткою? І хто міг її вбити? В цей час Ася розуміє, що хтось викрав Анжеліки сумку, і підозра падає на місцевого торговця краденими речами дядю Яшу. Однак Старлей випускає на волю свого давнього знайомого, адже впевнений, що дядя Яша не має жодного відношення до сумки. Проте, як на таку поведінку Кирила відреагує Ася? А в четвертій серії детективи будуть розслідувати вбивство Максима Костенка. Його тіло знайшли в лісі, а на шиї виявили сліди від уколу. Що цікаво, Максим був головним підозрюваним у вбивстві Ганни Журавської, яке трапилося місяць тому. Тому невже хтось із родичів жінки вирішив вчинити самосуд? В цей час Міра з'ясувала, що Максима вбили кисневим відбілювачем. Ще й батько Ганни збрехав слідчим про своє алібі. Тому невже це він забрав життя Максима? Відповідь на ці та інші питання знайдуть Ася і Кирило уже в четвертій серії. Друзі, якщо вам сподобалось дане відео, тисніть вподобайки, пишіть коментарі та підписуйтесь на мій канал. Всім дякую за увагу, бажаю гарного перегляду та до скорої зустрічі!